Малята, сьогоднішнє наше заняття ми почнемо з загадки. Відгадайте. Я кудись ходив із татом, звірів бачив там багато, мавпу, тигра, крокодила, а птахів там різних сила. Слон водою нас облив. Де я був? Куди ходив? Так, малята, сьогодні ми проведемо з вами незвичну екскурсію до зоопарку. А чи ви знаєте, що таке зоопарк, малята? Зоопарк – це територія, спеціально створена людиною, з будівлями та обладнанням для утримання, збереження, розмноження різних тварин, які можуть зникнути, для публічного показу. Ну що, малята, почнемо екскурсію. Кого ж ми в зоопарку побачили першого? Це чарівне зебреня, дуже схоже на коня, хоч від хвостика до вушка у чорненько-білих смужках. Це, малята, зебра, все вірно. Йдемо далі. Довга шия, довгі ніжки, на голівці милі ріжки, по всій шкірі візерунки і у всіх свої малюнки. Що це за тварина така? Це жираф. Йдемо далі, малята. Кого ж ми бачимо? Лев прокинувся із ранку, вполювать щось для сніданку. Хвіст тонкий, велика грива, він поважний та красивий. Так, малята, все вірно, це лев. Рушаймо далі. І кого ж ми, малята, з вами бачимо? Хіба можна не забудь, слони красені йдуть, товстелезні і вухаті, темносірі, головаті, дуже довгий хобот мають, ним діток своїх купають. Так, малята, все вірно, це слони. Дивіться, які вони великі-великі. Чути плачі тут і там, це звірята кличуть мам. Діти, ви допоможіть, хто батьки в них, підкажіть. На лужку взялись до гри пострибайчики, брати, щоб не трапилося лиха, до малят біжить зайчиха. Так, все вірно, малята. Під сосною Рудик став, розгубився, бо заблукав. Де нора була, там глиця, та ось мама йде. Хто? Лисиця. Гострі зуби в цих звірят, схожі всі на цуценят. Їм на місці не сидиться, бо до них біжить. Хто, малята? Вовчиця, так.
А це що за дивний плач? Заревів колючий м'яч. Хто в колючого батьки? Ну, звичайно, їжаки. Хто це йде до нас такий у сорочці кам'яній? Не знімається вона, ця сорочка кам'яна. Так хто це, малята? Це черепаха з черепашатами. Малята, давайте пограємо в гру та знайдемо, хто сховався та де, і назвемо цих звірів. За кустом сидить тигриня, а за іншим кустом чорненькі та білі смужки зебреня. А за каменем сидить хто? Слоненя. А хто ж сховався де за деревом? Жирафеня, так, все вірно. А ще когось ви бачите, малята? Пошукайте та назвіть їх. А зараз, діти, я пропоную вам промовити частомовки. Повторюйте за мною. Ча-ча-ча, в мене добра вдача. Чу-чу-чу, на ракеті я лечу. Чі-чі-чі, буду їсти калачі. Наша екскурсія зоопарком закінчилась, але ви, малята, не сумуйте та зі мною пожартуйте. Я буду називати слова, а ви до них добирайте риму. Поїхали! Зайчик, побігайчик, зайчик, трамвайчик, вовчок, сірий бочок, вовчок, сірячок, їжачок, хитрячок, їжачок і зголочок. Дякую, що завітали зі мною до зоопарку. До нових зустрічей!